Виставка приурочена річниці повномасштабного вторгнення московитів в Україну. Її назва «Невтомлені, нескорені, об'єднані». Представили роботи у Тернопільському обласному художньому музеї.
Я задумала такий проект об'єднати митців, яким не байдуже, які не втомилися, які не просто малюють, а волонтерять і багато зусиль покладають, щоб приблизити нашу перемогу, які цю війну пропускають через себе. Тому і вийшла така назва «Невтомлені, нескорені, об'єднані».
Свої роботи тут презентують 33 митці. Це і молоді художники, і художники-аматори, і титуловані митці Тернопілля, які працюють в абсолютно полярних жанрах: живопис, графіка, скульптура, бісероплетіння, декоративно-прикладне мистецтво, а також у різних стилях – від експресіонізму до реалізму.
На цій виставці представлені дві мої роботи. Одна називається «Зойк у мовчанні», друга називається «Пливе човен, води повен». Це напів такі абстраговані роботи. Сутність цієї роботи, коли існувала якась така гарна тиша, пасторалька українська, і тут такий страшенний зойк. Зойк – наша дійсність, зойк – те, що відбувається навколо нас, те, що стараються, пробують, але їм це не вдасться, я переконаний, стерти нашу українську ідентичність.
Головним меседжем цієї виставки є те, що країна неможлива без мистецтва в усіх його проявах, як і мистецтво неможливе без країни.
Війни є, будуть, звичайно, але вони прохідні. А культура завжди наша залишається. І, власне, ці війни і творяться для того, щоб знищити і нашу культуру, і наш, ну все, наш генофонд.
Ніколи не буде, і вона не є зараз культура на другому місці. Якою би ситуація в державі не була, а сьогодні вона вкрай непроста, адже коли постає питання, за що ми воюємо, то ми якраз воюємо за український культурний простір.
Усі представлені роботи переповнені творчим символізмом та художніми образами.
Тут зображення два ангела-хоронителя. Наша берегиня Українка тримає Україну, карту і надовкола лелеки.
Гості виставки із захопленням розглядали картини, пропускали крізь душу кожен штрих, роздумуючи над задумами авторів. Адже збірні виставки тим і цікаві, що кожен може знайти те, що йому до вподоби.
Взагалі Ми прийшли ще і для того, щоб подякувати нашим художникам, які взяли участь у цій виставці, які взагалі беруть участь активно у всіх виставках, які в нас, які творять для того, щоб нам нести якусь краплинку трошки хорошого в той такий непростий час.
Виставка діятиме до 15 березня. Особливу увагу організатори рекомендують приділити картині «Епілог». Вона зустрічає гостей біля входу. Вона наче пророкує те, що відбуватиметься далі. Тільки перемога.